Знаєте, що найскладніше у виборі генератора? Вибрати генератор. дев'яносто відсотків звернень до нашої служби підтримки по усьому світу складають саме питання стосовно правильного підбору моделі та типу резервного живлення. Тому сьогодні з Könner und Söhnen ми підготували для вас простий гайд, щоб ви завжди обирали правильно. При виборі генератора основною задачею є підбір правильної потужності. Щоб обрати вірно, варто зробити всього чотири кроки. Підготувати перелік всіх пристроїв, які вам необхідно живити, визначити їхню потужність, порахувати загальну необхідну потужність і додати пускову потужність. Обрати генератор, який відповідає або перевищує вашу потребу. Спокійно. Зараз все розповім, які пристрої рахувати. Для домашнього резервного живлення: освітлення, холодильник, морозильну камеру, зарядні пристрої для телефонів, Wi-Fi роутер, телевізор, мікрохвильову піч або кавоварку, або ж невеликий обігрівач. Для кемпінгу кілька ламп, портативний холодильник, зарядка для телефонів і ноутбук. Для майстерні спеціальні електроінструменти, пила, дриль тощо, які можуть працювати разом. Зверніть увагу! Розумно розрізняти предмети першої необхідності та предмети розкоші. Наприклад, під час відключення електроенергії варто відмовитися від пральної машини або стереосистеми, щоб залишитись в межах потужності меншого генератора. Потужність пристроїв. Кожен електроприлад має номінальну потужність, зазвичай вказана у ватах, або іноді в амперах. Якщо вказано ампери, помножте їх на напругу двісті тридцять ват у Європі, щоб отримати вати. Ці номінали зазвичай можна знайти на табличці пристрою або в інструкції. Наприклад, на пристрої може бути написано номінальна потужність сто ват або нуль чотириста тридцять чотири ампери при двохсот тридцяти ватах, що становить сто ват. Важливо, деякі пристрої мають діапазон. Наприклад, п'ятсот-сімсот ват для кавоварки. У такому разі використовуйте вищу потужність для безпеки. Цей крок є вирішальним, оскільки все залежить від отримання розумної оцінки ваших потреб в потужності. Пускова потужність. Багато пристроїв – холодильники, насоси, електроінструменти, ті, які обладнані електродвигунами, під час запуску споживають у два-сім разів більше енергії, ніж під час роботи. Це називається пусковою потужністю. Наприклад, холодильник із робочою потужністю двісті ват Може потребувати до тисячі двохсот ват при запуску. Щоб правильно підібрати генератор, врахуйте цей стрибок, додайте найвищу пускову потужність одного з пристроїв до загальної робочої потужності. Це допоможе уникнути перевантаження під час запуску техніки. Генератори мають робочу потужність і пікову, пускову. Саме для того, щоб витримувати короткі стрибки навантаження. Як розрахувати? Додайте суму всіх робочих ватів ваших пристроїв та найвищу пускову потужність. Приклад. Якщо сумарне навантаження тисяча ват, а кондиціонер має пусковий стрибок тисяча вісімсот ват, вам потрібен генератор щонайменше дві тисячі вісімсот ват. Вибір генератора. Підрахуйте загальну потужність усіх пристроїв, які працюватимуть одночасно, і додайте пускову потужність найвибагливішого приладу. Це мінімальна потужність генератора, яка вам потрібна. Рекомендовано обирати модель із запасом близько двадцять відсотків, адже генератор не варто постійно навантажувати на сто відсотків для уникнення його передчасного зносу. Рекомендований діапазон до вісімдесяти відсотків від номінальної потужності. Приклад. Якщо ваші розрахунки показують дві тисячі вісімсот ват, варто обрати генератор на три з половиною кіловати, щоб мати резерв для додаткових приладів і довший термін служби. Könner und Söhnen має величезний вибір генераторів для будь-яких потреб, від портативних надлегких до професійних станцій. Обирайте найкращий генератор для своїх потреб на нашому сайті і офіційних точках продажу.